Альберт Ейнштейн сформулював дві теорії відносності – спеціальну та загальну. Обидві мають справу з часом і простором. Спеціальну теорію відносності Альберт Ейнштейн опублікував у 1905 році для пояснення того, як інтерпретувати рух між різними інерційними системами відліку, простіше кажучи, об'єктами, які рухаються з постійною швидкістю по відношенню один до одного. Ейнштейн пояснив, що коли два об'єкти рухаються з постійною швидкістю, слід розглядати їхній рух відносно один одного, замість того, щоб прийняти один з них в якості абсолютної системи відліку. От, наприклад, якщо ви самі плаваєте в нескінченному білому просторі, а поруч нікого і нічого немає. В таких умовах, якщо ви спробуєте поворухнутися, ви не зможете з упевненістю сказати, рухаєтеся ви чи ні. Єдиний спосіб дізнатися, що ви рухаєтеся, це якби у вашому безкінечному просторі існувала друга річ, з якою ви могли б себе порівняти. Якби поряд була підлога і ваші ноги торкалися неї, це була б система відліку, і ви могли б сказати, що рухаєтеся по підлозі. Але це не було б абсолютним рухом, тому що існувало б дві системи відліку – ви та підлога, і одна рухається відносно іншої. Можна сказати, що річ рухається лише відносно чогось іншого, тобто будь-який рух є відносним. Відкриття Ейнштейна полягало ще й в тому, що спостерігачі у відносному русі сприймають час по-різному. Цілком можливо, що дві події відбуваються одночасно з точки зору одного спостерігача, але відбуваються в різний час з точки зору іншого. І обидва спостерігачі мали б рацію. Ейнштейн проілюстрував цю тезу таким уявним експериментом. Уявіть, що у вас є спостерігач, який стоїть на залізничному насипі, коли поруч проноситься потяг. В кожен кінець поїзда вражає блискавка саме тоді, коли поїзд проїхав настільки, що спостерігач на насипі знаходиться прямо навпроти середини потяга. Оскільки удари блискавок знаходяться на однаковій відстані від спостерігача, їх світло досягає його ока в ту ж мить. Отже, він правильно каже, що вони відбулися одночасно. Тим часом інший спостерігач у поїзді сидить точно посередині. З його точки зору світло від двох ударів також має подолати однакові відстані, і швидкість світла була б однаковою в обох напрямках. Але оскільки потяг рухається, світло, що виходить від блискавки позаду, має пройти далі, щоб наздогнати. Тому воно досягає спостерігача у потязі на кілька миттєвостей пізніше, ніж світло, що йде спереду. Оскільки світлові імпульси надходять у різний час, спостерігач у поїзді може лише зробити висновок, що удари не були одночасними, що той, що попереду, насправді стався першим. Коротше кажучи, Ейнштейн зрозумів, що й одночасність є відносною. В спеціальній теорії відносності Ейнштейн постулював, по-перше, що закони фізики залишаються незмінними у всіх системах відліку без прискорення, а другий постулат Ейнштейна стверджує, що швидкість світла постійна у вакуумі та однакова для всіх спостерігачів у всесвіті, незалежно від швидкості руху спостерігача чи джерела.
Твердження, що швидкість світла постійна, здається нічим не примітним. Це ж лише означає, що світло завжди поширюється з однаковою швидкістю. Але коли ми починаємо розглядати, що це означає, з'являються деякі неймовірні наслідки. Швидкість світла становить 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів за секунду. Для зручності вважатимемо, що це 300 тисяч кілометрів за секунду. Це неймовірно швидко. Якби ви могли подорожувати зі швидкістю світла, ви могли б обігнути Землю трохи більше 7 разів за одну секунду. До місяця можна дістатися за 1,3 секунди, до Марса за 3 хвилини, а до Сонця за 8 хвилин 20 секунд. Швидкість світла у вакуумі не прискорюється і не сповільнюється. Воно завжди рухається з постійною швидкістю, відомою як константа c. Швидкість світла повинна залишатися постійною для всіх спостерігачів, незалежно від того, наскільки швидко вони рухаються. Це означає, що якби ви стояли на місці, світло віддалялося б від вас зі швидкістю 300 км за секунду. Це також означає, що якби ви рухалися зі швидкістю 100 км на годину, світло все одно віддалялося б від вас зі швидкістю 300 км за секунду. Це також означає, що якби ви рухалися зі швидкістю 290 тисяч км за секунду, світло все одно віддалялося б від вас зі швидкістю 300 тисяч км за секунду. Оскільки швидкість світла повинна залишатися однаковою в усіх системах відліку, необхідно, щоб натомість довжина і часові координати в рухомій системі відліку змінювалися. Проведемо простий уявний експеримент. Уявіть собі два дзеркала, розташовані прямо навпроти одне одного, одне зверху, інше знизу. А тепер уявіть, що одна частинка світла рухається від одного дзеркала до іншого. Назвемо її фотоном. Дзеркала відбивають світло, тому фотон просто відскакує між ними вперед і назад. Тепер давайте виміряємо це. Фактичні одиниці вимірювання не мають значення. Скажімо, що відстань між дзеркалами становить 1 метр. Фотон проходить 1 метр, відскакує від одного дзеркала і досягає іншого. Нам також потрібно додати одиницю часу. Зверху розташуємо годинник, який вимірює час, який потрібен фотону для проходження 1 метра. Скажімо, потрібен один хід годинника, щоб світло пройшло від одного дзеркала до іншого. Отже, наш промінь проходить 1 метр за один хід годинника. Уявімо тепер, що наша система дзеркал рухається. Отже, коли фотон залишає нижнє дзеркало в точці А, він досягає верхнього дзеркала вже в точці Б. В цьому випадку відстань, яку пройде фотон, явно більша і складає вже 1,5 метри. Згадаємо просту шкільну формулу. Відстань дорівнює швидкість помножена на час. Але пам'ятаємо при цьому, що швидкість світла постійна, воно не прискорюється і не сповільнюється, воно завжди рухається з однаковою швидкістю. Отже, оскільки наш промінь світла подолав більшу відстань, йому знадобилося більше часу, щоб дістатися туди, чи не так? Насправді ні, наш годинник фіксує той самий час. При цьому швидкість світла стала, незмінна величина. І навіть не дивлячись на те, що дзеркала рухаються, швидкість світла не може збільшитися, тобто не може стати більшою за саму себе. Що ж виходить?
Об'єкт зі сталою незмінною швидкістю проходить довший шлях за той же самий проміжок часу. Таким чином, Ейнштейн виявив, що як і рух, час не є абсолютним поняттям. Час податливий і технічно кожен має власну міру його вимірювання. Цей ефект розтягування часу називається уповільненням часу, і це саме те, що відбувається з фотоном у нашому світловому годиннику. Швидкість світла повинна залишатися постійною, незважаючи на те, що фотон долає більшу відстань, це не може зайняти більше часу, тому час розтягується, щоб компенсуватись. Отже, відповідно до спеціальної теорії відносності, швидкість світла є максимальною межею швидкості. Коли ви наближаєтеся до швидкості світла, час сповільнюється у вашій системі відліку. Що стосується загальної теорії відносності, то вона була вперше опублікована Альбертом Ейнштейном у 1915 році. До загальної теорії відносності вважалося, що гравітація – це сила, яка діє між об'єктами, які мають масу. Однак загальна теорія відносності Ейнштейна змінила цей погляд на гравітацію. Відповідно до загальної теорії відносності, наш Всесвіт складається з трьох вимірів простору й одного виміру часу. Разом ці виміри утворюють чотиривимірний континуум, відомий як просторово-часова матерія. Об'єкти, що мають масу, створюють кривизну просторово-часової матерії. Це викривлення простору часу відповідає за гравітацію. Наприклад, чорна діра – це область простору часу, де гравітація настільки сильна, що ніщо, включаючи світло чи інші електромагнітні хвилі, не має достатньої енергії, щоб вийти за її горизонт подій. Поблизу чорної діри час уповільнюється надзвичайно. Тож уповільнення часу відбувається не тільки через високі швидкості, але й через наявність гравітації. У присутності гравітаційного поля час сповільнюється. Явище гравітації можна пояснити на прикладі двовимірного простору. Кожне масивне тіло під собою створює певну образну воронку. Тоді інші тіла, що пролітають повз, не можуть продовжувати прямолінійний рух, і вони змінюють свою траєкторію згідно з вигином викривленого простору. В дійсності ж викривлюються чотири простори, в тому числі і час. Згідно теорії відносності, чим сильніша гравітація, тим повільніше протікає час. Технічно кажучи, оскільки на Землі гравітація трохи більша біля ніг, ніж біля голови, час рухається трохи повільніше для ніг, ніж для носа. Різниця у випадку ніг і носа дуже незначна, проте в інших випадках може бути помітною. Так, наприклад, залежність часу від гравітації обов'язково враховується при роботі GPS, адже на їхніх супутниках встановлені найточніші атомні годинники, які йдуть трохи швидше, ніж на Землі. Якщо цей факт не враховувати, то вже за добу виникне суттєва похибка в координатах.
За останнє століття багато експериментів підтвердили справедливість як спеціальної, так і загальної теорії відносності. Під час першого великого тесту загальної теорії відносності астрономи в 1919 році виміряли відхилення світла від далеких зірок, коли світло зірки проходило повз наше Сонце. Відповідно до загальної теорії відносності, світло слідує кривизні простору часу. В результаті світло огинається навколо масивних предметів. Таким чином було доведено, що сила тяжіння насправді спотворює або викривлює простір. У 1971 році вчені перевірили обидві частини теорії Ейнштейна, помістивши в авіалайнери точно синхронізовані атомні годинники та облетівши з ними навколо світу. Перевірка годинників після приземлення літаків показала, що годинники на борту авіалайнерів працювали трохи повільніше, менше однієї мільйонної частки секунди, ніж годинники на землі. Розбіжність була результатом швидкості літаків, ефект спеціальної теорії відносності, та їх більшої відстані від центру гравітаційного поля Землі, ефект загальної теорії відносності.